В ефірі сімсот секунд. Далі у випуску. Ціни на пальне в Україні. Обережно, ожеледиця. Рекомендація для пішоходів. В Ізмаїлі провели соціальне опитування щодо відключення електроенергії. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'ятнадцяте січня орієнтовно такі. один мільйон двісті двадцять три тисячі дев'яносто осіб особового складу, одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім танків, двадцять три тисячі дев'ятсот чотири одиниці бойових броньованих машин, тридцять шість тисяч сто вісімдесят дві артилерійські системи, одна тисяча шістсот одинадцять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті сімдесят сім засобів протиповітряної оборони, чотириста тридцять чотири літака, триста сорок сім гелікоптерів, сто сім тисяч триста п'ятдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі сто шістдесят три крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, два підводних човна, сімдесят чотири тисячі триста шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, чотири тисячі сорок дві одиниці спеціальної техніки. Хвилина мовчання прикордоннику Олегу Агеєву. Під час виконання бойового завдання двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув вибухотехнік бригади «Форпост», старший солдат Олег Агеєв. У ранньому дитинстві Олег разом із родиною переїхав до Краматорська, який став для нього справжнім домом. З юних років він обрав складну і небезпечну справу – вибухотехніка. Фах, що вимагає максимальної відповідальності, холодного розуму та щоденного ризику заради збереження життя побратимів. Під час повномасштабного вторгнення проходив службу у складі одинадцятого Краматорського загону, виконував завдання у піхотних підрозділах. Згодом повернувся до своєї улюбленої справи та продовжив службу як вибухотехнік бригади «Форпост». Старший солдат Олег Агеєв був головним вибухотехніком першого Пе Ка Ше Ер, заступав на вибухотехнічні чергування у складі Еф Пі Ві. Розрахунків, займався виготовленням боєприпасів для підрозділів бригади. Його професійна робота була важливою складовою ефективного виконання бойових завдань на позиціях. Він передавав свої знання новоприбулим військовослужбовцям, навчав, підтримував і формував фахівців. Більшість вибухотехніків, які нині виконують бойові завдання у підрозділах бригади, це ті, хто переймав досвід саме у нього. Вічна пам'ять.
Початок дві тисячі двадцять шостого року для українського паливного ринку – це період адаптації до нових акцизів і економічних умов. Середні ціни на бензин, дизель та автогаз уже сформувалися. Що саме впливає на їх рівень, дивіться далі.
На початку дві тисячі двадцять шостого року ціни на бензин, дизель та автогаз в Україні залишаються відносно стабільними, без різких коливань, проте відображають вплив сезонних коливань ринку, курсу валют та податкового навантаження. Дані середніх роздрібних цін формуються на основі моніторингу, який щоденно проводить консалтингова група А дев'яносто п'ять та публікується на порталі Мінфін та в українських медіа. За даними останнього моніторингу, станом на шістнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року середні ціни на пальне по мережах А З С України такі: бензин А дев'яносто п'ять преміум близько шістдесят три гривні двадцять шість копійок, бензин А дев'яносто п'ять у середньому п'ятдесят вісім гривень сорок дев'ять копійок, бензин А дев'яносто два п'ятдесят шість гривень шістдесят п'ять копійок, дизельне паливо п'ятдесят вісім гривень тридцять копійок, автогаз тридцять вісім гривень п'ятнадцять копійок. Ці дані є середньозваженими по Україні. Ціни на пальне формуються під впливом кількох основних чинників, що діють як на локальному, так і на глобальному рівні. Ціни на нафту на міжнародних ринках напряму впливають на собівартість імпорту пального, оскільки Україна значною мірою залежить від імпортних поставок нафтопродуктів. Коливання вартості нафти зазнають впливу глобальних економічних тенденцій, попиту та пропозицій на ринку. Оскільки паливо імпортується та оплачується здебільшого у доларах або євро, ослаблення гривні здорожчує імпортне пальне, що знаходить відбиток на роздрібних цінах. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні підвищено ставки акцизного податку на пальне, на бензин, дизель та автогаз, що автоматично додає до вартості пального додаткову складову. За оцінками експертів, це може збільшити роздрібну ціну на приблизно півтори-дві з половиною гривні. Конкуренція між мережами А З С, витрати на доставку, зберігання та логістику також впливають на ціноутворення в різних регіонах. Державні вимоги щодо якості пального та стандарти Євро п'ять можуть впливати на технологічну собівартість пального та, відповідно, на роздрібні ціни. Моніторинг показує, що ціни на початку дві тисячі двадцять шостого року змінюються помірно, без різких коливань щодня. Наприклад, середня ціна на А дев'яносто п'ять бензин залишалася у діапазоні п'ятдесят вісім гривень двадцять чотири копійки – п'ятдесят вісім гривень сорок чотири копійки протягом першої половини січня, тоді як дизель тримався близько п'ятдесяти восьми гривень тридцять копійок. Це свідчить про те, що ринок адаптується до підвищеного податкового навантаження та реагує на інші макроекономічні чинники без різких стрибків вартості. Юлія Петлацюк для програми новин.
Житель Ізмаїльського району Одеської області обікрав гостя свого товариша, з яким знімав одну квартиру на двох. Поки приятелі спілкувалися зі своїми відвідувачами, фігурант зняв із зарядного мобільний телефон незнайомця і втік.
Спричинивши потерпілому збиток в розмірі понад тринадцять тисяч гривень. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції. Це не перший злочин молодика. Він судимий за крадіжки, незаконне проходження зі зброєю та незаконне придбання і зберігання наркотиків без мети збуту. Отримавши заяву від потерпілого, поліцейські встановили правопорушника і вилучили викрадене майно, яке повернули власникові. За скоєне правопорушнику загрожує вісім років позбавлення волі. У зв'язку з утворенням ожеледиці на тротуарах та проїзній частині пішоходам слід бути обережними та особливо уважними. Слизьке покриття значно підвищує ризик падіння і травм, тому дотримування простих правил безпеки допоможе уникнути небезпечних ситуацій, зазначають у патрульній поліції Одеської області. Дивіться далі.
Зима приносить не лише приємний білий сніг і потріскування морозу під підошвами. У цей час щорічно Міністерством охорони здоров'я України реєструється сумна статистика травмувань, пов'язаних з ожеледицею. За небезпечний сезон лікарі надають допомогу тисячам громадян, які постраждали на льоду. У зв'язку з утворенням ожеледиці на тротуарах та проїзній частині пішоходам слід бути особливо уважними та обережними. Слизьке покриття значно підвищує ризик падінь і травм, зазначили у патрульній поліції Одеської області. Для того, щоб уникнути небезпечних ситуацій, необхідно дотримуватися простих правил безпеки. Переходьте дорогу лише у встановлених місцях та виключно на дозволений сигнал світлофора. Перед виходом на проїзну частину переконайтеся, що всі транспортні засоби зупинилися та пропускають вас. Рухайтеся повільно, уникайте різких рухів, щоб не послизнутися на переході. Не відволікайтеся на мобільний телефон, навушники чи розмови. Повна увага має бути зосереджена на дорожній обстановці. Обирайте взуття з неслизькою підошвою, щоб зменшити ризик падіння під час переходу дороги. У темну пору доби використовуйте світлоповертальні елементи, щоб бути помітними для водіїв. Пам'ятайте, що навіть на пішохідному переході необхідно постійно контролювати рух транспорту. За таких погодних умов гальмівний шлях автомобілів суттєво збільшується, тож водіям потрібно більше часу та відстані, аби зупинитися. Пішоходи повинні обов'язково враховувати це під час переходу дороги та не створювати небезпечних ситуацій. Неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху та будьте максимально уважними. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Команда Ізмаїльського телебачення провела соціальне опитування серед мешканців міста, аби з'ясувати, як люди ставляться до регулярних відключень електроенергії та як вони адаптуються до життя без світла. Подробиці дивіться далі.
Для багатьох ізмаїльців життя за графіками вже стало звичним. Люди підлаштовують роботу, навчання та побут під години, коли є світло. По всій Україні енергетична система працює в надскладних умовах через регулярні обстріли та ураження об'єктів енергетичної інфраструктури. Значна частина потужностей була пошкоджена або зруйнована, а ремонтні роботи часто відбуваються під загрозою повторних атак. Ситуацію ускладнюють і погодні умови, зниження температури, сильний вітер та опади призводять до зростання споживання електроенергії та додаткових навантажень на мережу. Саме тому енергетики змушені застосовувати стабілізаційні відключення, аби зберегти баланс у системі.
Команда Ізмаїльського телебачення провела соціальне опитування серед мешканців міста про те, як вони адаптуються до умов відключення світла та яке їх ставлення до таких частих, регулярних та непланових відключень.
У нас не часто вимикають світло, оскільки район, де я живу, це район е, з лікарнею, і ми на одній лінії, тому не часто, але вимикають також.
Ну, я живу в селі, там часто вимикають, а тут в сестри не вимикають.
Більшість опитуваних зазначили, що відключення створюють значні труднощі у повсякденному житті. Мешканці скаржаться на перебої в роботі побутової техніки, відсутність інтернету та складнощі з роботою і навчанням у дистанційному режимі.
Це ускладнює життя, тому що коли немає електроенергії, наприклад, в університеті, де я навчаюся, неможливо зробити завдання, тому що сервери лягають просто.
Це дуже незручно і некомфортно, адже я є студенткою і, наприклад, навчатися я не маю змоги. Також працювати, я працюю онлайн, і з цим також є проблеми.
Я знаходжусь в гуртожитку, і у мене може і півдня не бути світло.
Особливо гостро проблему відчувають родини з дітьми та літні люди. Водночас частина ізмаїльців ставляться до ситуації з розумінням. Люди зазначають, що заздалегідь заряджають гаджети та користуються альтернативними джерелами світла.
Я ходжу до своєї тітоньки, в якої світло не вимикають.
Я заряджаю павербанки, і я вже звикла до цього всього, тому зазвичай я заряджаю павербанки і кудись тікаю.
Мене звати Андрій, я навчаюся у першій школі. У нас зараз дистанційний формат навчання. У мене є станція, яка живлять будинок. До, до того самого, коли її не, не було, ми, ми були на свічках. Так, потроху адаптувалися, і потім, коли з'явилася ця, ця станція, було вже легше.
Люди також наголошують на важливості своєчасного інформування від енергетичних служб. За словами мешканців, чіткі графіки та оперативні повідомлення допомагають зменшити напругу та краще підготуватися до відключень.
Ми звикли вже, адаптувалися, ми знаємо, що таке може статися, і ми до цього готові. Графіки не завжди дійсні, ті, що є на сайтах ДТЕКу.
Соціальне опитування показало, що попри складні умови жителі Ізмаїла демонструють витримку та взаємопідтримку, сподіваючись на стабілізацію енергопостачання найближчим часом. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
А як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за сорок три гривні сорок п'ять копійок, продати за сорок три гривні п'ятдесят сім копійок, єврокупівля п'ятдесят гривень шістдесят копійок, продаж п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок двадцятого січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів морозу, вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків два вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі сім градусів, вдень чотири градуси.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.